Доброго ранку, сьогодні тринадцяте квітня. Ось мої посадки. Сіяла я чуть більше, здається, тижня назад. Треба переглянути відео. Ред Барон, Стригунівська і багато ще інших сортів. Наприклад, професійне насіння Red Baron. Ось дивіться, вже сходить. Я землю не поливала. От, тобто дощів особливо не було, але цибулька сходить. Інші сорта, там ще в одному місці, це в мене один рядок, і там ще я показувала одне відео, чуть далі ряд, там багато сортів. Там теж я вчора пройшлась, швиденько глянула, теж сходить. Тобто чорнушка рано посіяна, вже сходить. Це вже є добре, земля волога, тому що якщо сіяти її пізніше, треба обов'язково гарно поливати, бо може бути таке, що і не зійде. Ну і насіння може бути з пакетиків не свіже. Це теж можливо. Стригунівська ще не видно. Е, Вольська ще не бачу. Укроп насіявся вольської. Ще так не бачу, але там на рядках, ага, а це українська лють, ну ви бачили, можливо, це халцедон, це сорт халцедон, вони просто під свою торгову марку насіння України. Ось теж сходить. Минулого року я її сіяла, зійшла дуже гарно. Як я густо посіяла, так вона і зійшла. Насіння якісне. Ось такий стан на сьогодні, на тринадцяте квітня. Минуле відео на YouTube каналі. Подивіться число. Я, можливо, гляну, підпишу, коли була сіяна.